Слава тобі, що світло нам показав.
Слава Богу, на землі мир, людям благовоління, хвалимо Тебе, благословимо Тебе, кланяємось Тобі, славословимо Тебе, благодаримо Тебе ради великої слави Твоєї, Господи, Царю Небесний, Боже, Отче, Господи, Сину Єдинородний Ісусе Христе, і Святий Душе, Господи, Боже, Агнче Божий, Сину Отчий, що береш гріхи світу, помилуй нас, Ти, що береш гріхи світу, прийми молитви наші, Ти, що сидиш праворуч Отця, помилуй нас, бо Ти єдин святий, Ти єдин Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця.
Я, я мішаю.
Амінь. На всякий день благословимо Тебе і хвалимо ім'я Твоє по вік віку. Сподоби, Господи, в день цей, без гріха охоронитися нам. Благословен єси, Господи, Боже отців наших, і хвальне і прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ж ми уповали на Тебе. Благословен єси, Господи, навчи нас правосудом Твоїм. Благословен єси, Владико, врозуми нас правосуди Твої. Благословен єси, святий, просвіти нас правосудами Твоїми. Господи, прибіжище був Ти нам з роду рід. Я рік, Господи, помилуй мене і зціли душу мою, бо я згрішив Тобі. Господи, до Тебе я Живі, навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій, бо в Тебе є джерело життя, у світі Твоєму зримо світло. Продовжи милість Твою тим, що знають Тебе, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Премудрість прості.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй і хрестом Твоїм охорони люд твій. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй і хрестом Твоїм охорони люд твій.
Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святеє воскресеніє Твоє слави.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє воскресення Твоє слави.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико.
І святеє воскресення Твоє слави.
Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Мирі Господові помолімся. За мир.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, маючи великого архієрея, що пройшов небо, Ісуса, Сина Божого, тримаймося твердого віровизнання, бо ми не маємо такого архієрея, який не міг би співчувати нашим недугам. Він же зазнав усього подібно, як і ми, крім гріха. Приступімо, отже, з довір'ям до престолу благодаті, щоб отримати милосердя і знайти ласку на своєчасну поміч. Кожен бо архієрей, узятий з-поміж людей, наставляється для людей в справах Божих, щоб приносив дари та жертви за гріхи, щоб міг співчувати нетямущим і заблудам, бо і сам він неміччю охоплений. І тому має як за людей, так і за себе самого приносити жертви за гріхи. Чести цієї ніхто не бере сам на себе, лише той, хто покликаний Богом, як Арон. Так і Христос сам собі не присвоїв слави стати архієреєм, бо він від кого, бо від кого, як я велів, як Отця було чути: Ти син мій улюблений, я сьогодні родив тебе. Та й на іншому місці каже: ти священник повіки по чину Мелхиседеку.
Пом'яни сонці Твою Христа в нас, Боже, Цар наш перший, віков вчинив спасіння посеред землі.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій, та йде слідом за мною. Бо хто кого хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка бо користь людині здобути світ весь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитись мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде в славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі тут присутні, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми вже з вами вже дочекалися вже третьої неділі посту. Тобто, вже ми з вами проводимо піст вже третю неділю. Третя неділя посту – це є завершення отої третьої неділі. І тому сьогодні варто застановитися, як нам воно пішло того року.
Що ми могли вже досягнути, що ми не могли досягнути, нам вдалося чи нам не вдалося, а може ми навіть і ще не починали. Тобто кожного може бути по-різному. Але коли ми візьмемо звичайно так, як має бути, тому що людина має постити, а після не тільки є стримання від їжі, чи так як ми говоримо, від м'яса, а після є праця над собою. Тобто ми мали працювати, почати працювати над собою вже від початку посту. Перед постом ми мали застановитися, на що ми маємо увагу звертати, мали себе проаналізувати, що у нас є, які у нас є помилки, на що ми звертаємо увагу. Не потрібно звертати увагу на все підряд. Ми повинні себе були проаналізувати і застановитися, що у нас є таке, знаєте, найбільше, найгірше, що нам не дозволяє себе якось нормально реалізувати. І на це ми повинні були звертати увагу. І так ми повинні були працювати перша неділя посту, друга неділя посту, третя неділя посту. А що сьогодні? А сьогодні, дорогі в Христі, людина, яка дійсно постить, яка працює над своїм удосконаленням, то сьогодні людина споглядає на розп'ятого Христа. Бо все-таки за той весь час трошки людина могла виснажитися, навіть духовно змучитися. І сьогодні ми з вами набираємо силу, допомогу, щоб рухатися далі. Щоб рухатися далі і щасливо вже завершити святий піст. Ісус Христос, який розп'ятий на хресті, це є джерело всяких ласк. Тому ми, споглядаючи сьогодні на хрест святий, на оце знаряддя муки Ісуса Христа, оце знаряддя, на якому Ісус Христос дав нам спасіння, відкуплення, ми сьогодні споглядаємо на нього і черпаємо силу, щоб рухатися далі. Сьогоднішній Євангелії ми з вами чули. Ісус Христос говорить, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. І так як ми з вами знаходимося в тракті посту, перша умова, що нам все вдалося, щоб піст був успішний, це має бути зречення, зректися себе.
Противага тому зреченню – це є угодження собі. Вести у той спосіб життя приємний, комфортний. Це є противага того, що є до посту. Тобто має бути зречення. Коли ми з вами себе оцінили і добачили, пізнали, які в нас є недоліки, навіть вади можуть бути, щоб їх побороти, мусить бути зречення. Тобто ми мусимо відмовитися від того, що нас тягне вниз. Тобто, що нам, що нам не дає піднятися вгору, тобто зречення. Ми мусимо відмовитися від того, що часом ми любимо, що нам є приємне, і робити навпаки. Далі Ісус говорить: бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Хто хоче спасти свою душу, давайте душу замінимо на життя, хто хоче спасти своє життя, тобто хто хоче комфортно жити, хто хоче жити для своє, свого задоволення, для себе. Сьогоднішня є неділя, третя неділя посту. Ми прийшли до церкви. А що таке означає жити для себе? А жити для себе це означає, людина могла ранком пробудитися, треба йти до церкви, а людина так подивилася на той годинник, та ще вспію, ще трошки, знаєте, залишуся. Я сильно змучився чи змучилася, я мушу відпочити. Я цілий, цілу неділю працював чи працювала важко. Оце є служити собі. Хто хоче спасти свою душу, то її погубить. І коли ми будемо так служити тільки собі, жити ради себе, то ми свою душу погубимо, тобто своє життя погубимо. Але хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, то її спасе. Ради мене та Євангелія жити Христом, виконувати Божі заповіді, боротися з собою, перемогти себе, пізнати себе, пізнати, хто ми є. В нашому житті було таке, що ми колись з вами, наприклад, вечором приступили до молитви, помолилися і після молитви так собі застановилися перед Господом Богом. Який я є? І собі сказати правду, який я є. Який я є насправді? Хто я є? Чи ми собі колись дали оту правдиву відповідь, хто я є? Чи ми над тим думали?
Я ту тему розвивати не буду, бо тому що це є дуже гарна нагода під час посту, піст продовжується, а ви вдома собі якраз попробуєте. Колись після вечірньої молитов, помолилися вечірні молитви, собі сядьте і задайте собі таке запитання: хто я є? Який я є? І проаналізуйте, хто я є. Що мені більше переважає? Чи мені більше переважає добра, чи більше мені переважає зла? Тобто задамо собі запитання, хто я є? Яка бо користь людині здобути світ весь, а занапастити свою душу? Що людина може дати взамін за власну душу? Тобто маємо з вами ми ще час, щоб якнайбільше зробити добра для користі своєї душі. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Благословення Господня на вас, Його щедротам людинолюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречисті своїй Матері, святих славних святих апостолів, святих Отця нашого Василія, Великого архієпископа Кесарії Каппадокійської, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбець. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє воскресеніє Твоє слави.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико.